540 гривень квадратний метр коштує георешітки ось такої InovGreen. Тобто ви бачите, як воно застеляється, як воно виглядає рівнесенько виходить. Вона витримує нагрузку до 1000 тонн на квадратний метр. Тобто це майже мільйон, це не майже, це мільйон кілограм до 1 мільйона кілограма нагрузку витримує, коли вона буде засипана щебнем. Тобто куди вона береться? Вона береться десь на парковки великі, там, де будуть їздити фури, там, де якісь трактора здорові можуть їздити. Для легкових машин, щоб легкові машини так само їздили на парковках якихось десь застройщики, великі дома, багатоетажки, да, де постійно великий рух, що люди приїхали собі ставлять машини, щоб це було еко. Тобто чого еко, чого вона еко, ця георешітка? Тому що вона зроблена, по-перше, з пластика, який вже вторічного пластика, який перероблений. Тобто, щоб воно не засмічувало планету, з нього зробили ось таку рішотку, яка практична, яка витримує таку здоровенну нагрузку. І чого вона еко, ще один великий плюс, тим, що вона ж застеляється на незабетоніровану землю. Просто робиться основа з якогось камня, з бута, щоб водичка туди, яка дощова вода, яка зверху капає, попадає, щоб вона просочувалась туди в землю. Під бетоном там ніякого життя не буде абсолютно, тому що воно там все, ну, не буде там ніяких всяких комашечок, жучків. А під георішоткою там все буде нормально функціонувати, якби це була просто земля, просто гола земля. 540 гривень георешітка InovGreen.